Вітаю! Я Віка, психолог, працюю в гештальт-підході. Безперервну практику веду з дві тисячі двадцять першого року. Для мене гештальт в першу чергу про контакт. Про контакт з іншими людьми, зі світом, з собою, зі своїми почуттями, емоціями і зі своїми бажаннями. Я думаю, що лише будучи в контакті зі своїми бажаннями, ми маємо можливість прожити, правда, своє життя. Не таке, яким його бачать інші люди, наші батьки, соціум, сусіди, хтось ще, а таким, яким бачу його я сама для себе. Моє перше знайомство з психотерапією трапилось, можна сказати, випадково. Мені порадили сходити до психолога, оскільки я довгий час була в такому апатичному стані. І я наївно думала, що я прийду, мені за одну зустріч розкажуть, як жити, і щось зміниться в моєму житті. Але я залишилась тоді в терапії десь, мабуть, на півроку, і це докорінно змінило все. Мене постійно запитувала психолог, а що ти відчуваєш? А чого ти хочеш? А як тобі це? І для мене це були на той час дуже дивні запитання, які мені ніхто ніколи не ставив. Ну, в сенсі, чого ти хочеш. Мені е, завжди казали, ти мусиш, ти оце мусиш, те мусиш, маєш, винна і так далі. А тут питали, чого я хочу. І я почала думати, чого я хочу. В якийсь момент почала відчувати, що я хочу. А в якийсь момент зрозуміла, що все моє життя побудоване так, що в мене не дуже то є можливість робити так, як я хочу. Оскільки, ну, так влаштовано було на той час, що, правда, оцього мусиш, маєш, винна, ну, його було занадто багато. І те, чого я хотіла, я не могла робити от прямо зараз, в такому обсязі, як я хотіла. І тоді я почала глибше копати в психологію, в психотерапію, я пішла навчатись в університет, потім гештальт-терапію. І я розуміла, що мені треба повністю змінити докорінно все в своєму житті. І я маю побудувати, я хочу побудувати таке життя, в якому буде дуже багато місця моїм хочу. Ясно, що все одно я щось мушу, я щось маю, я щось повинна, але це й близько не так, як було до моєї першої терапії. Мені, правда, вдалося перебудувати своє життя, переналаштувати, правда, зробити так, щоб я могла хотіти і робити те, що я хочу. І щоб в кожному моєму дні оцих хочу було максимально багато. От. Класна штука психотерапія, насправді. Я думаю, що вона може дати те, чого не додали батьки, трошки змінити те, що вони дали. Ну, бо вони щось давали з того, як вони цей світ розуміли, а в психотерапії ми можемо собі додати з позиції, а як ми хочемо, а яке ми життя хочемо прожити. Я себе вважаю зацікавленим терапевтом і підтримуючим. А ще таким, хто дуже багато часу, уваги приділяє безпеці. А з моєї практики, з мого досвіду, просто з філософії мого життя, я вважаю, що саме безпека є фундаментом терапії. Саме завдяки безпеці потім буде робитись терапія. Адже для змін, для якісних екологічних змін дуже важливо, щоб було безпечно, щоб був простір, в якому можна. Сесії зазвичай проходять в форматі діалогу, де я як психолог більше ставлю запитання. Я можу щось прокоментувати, щось розказати, звісно, але мій головний інструмент – це запитання. Ще я дуже люблю експерименти, це можуть бути словесні, якісь дієві експерименти. Але ну, я завжди пропоную клієнту, якщо клієнт не хоче, не зараз, то окей, ми без експериментів. В мене є спеціалізація з казкотерапії, і тому я іноді пропоную клієнтам написати казку. Це допомагає нам обійти деякі захисні механізми і дійти до якогось кореня. Інколи я сама пишу для клієнтів казки, якщо вважаю це доречним. Але найчастіше це діалог, обговорення, де моє це запитання.
Ну, я так наостанок хочу сказати, що я найбільше працюю з творчими людьми, з тими, хто обрав собі творчість як професію, з тими, хто обрав собі творчість як спосіб життя. Але з різними людьми працюю, не лише з творчими, з різними темами працюю, з важкими, в тому числі, з сумними, з різними, з веселими, з цікавістю до себе. Я думаю, що моєї цікавості до людей на початку вистачить, а потім ви самі собою дуже зацікавитесь. Запрошую до себе на зустрічі і з повагою до тих, хто обирає мене своїм терапевтом.